У самому серці столиці відбулася подія, що об'єднала тих, хто щодня творить Україну. Національна премія «Скарб нації дві тисячі двадцять п'ять» – це про вдячність, людяність і незламність. «Скарб нації» звучить голосно, чи не так? Але ця премія справді про людей, які щодня тримають країну, не промовами, а реальними справами. Її вручають не лише артистам чи науковцям, а й тим, хто допомагає армії, рятує життя, підтримує інших.
Ця премія виникла за рік до початку страшної війни. Ми хотіли розповісти про родину, рід, династії. Но коли е, почалась війна, ми вирішили все ж таки на культурному фронті продовжити працювати. І тому виникли такі номінації, як організації, фонди, які донатять і допомагають З С У.
Я єдине, що можу додати, що ті, які будуть сьогодні нагороджені преміями, це є дійсно ті люди, які вносять видатний вклад у розвиток нашої культури, нашої держави. І тому тут випадковостей немає. Тут є дійсно відібрані люди по-справжньому, які цінні нашій сьогоднішній ситуації і нашій культурі.
Цьогоріч серед лауреатів і волонтери, і військові, і митці. Зокрема, батальйон «Волонтер» на чолі з Романом Бочкалою. Робота батальйону не супроводжується гучними заголовками, але вкрай важлива і з величезним результатом. Нагороди отримали співзасновники фонду Володимир Яременко, Ігор Бондарчук і волонтерка Марія Плотницька, чоловік якої, Сергій Плотницький, нині служить у складі третьої окремої танкової бригади.
Мої емоції – це насамперед подяка, те, що благодійний фонд відзначили за її працю, що вона не була, що вона була помічена суспільством, державою і іншими учасниками які цього заходу, які нагородили нас цією відзнакою. І ми надалі будемо допомагати Збройним силам України в обороноспособності та незалежності нашої держави.
На моє переконання, це заслужена перемога, але перш за все не для мене персонально, а для команди, яка працює активно і щоденно робить добрі справи. Це велика команда волонтерів, які з початку війни, з дві тисячі чотирнадцятого року активно працюють і допомагають нашим Збройним силам. Сергій Плотницький – це приклад мужності і хоробрості, який з перших днів повномасштабного вторгнення, директор нашого фонду, пішов воювати, захищати нашу батьківщину і став уже командиром третьої окремої танкової бригади. Я хотів також подякувати в лиці своєму всій команді Збройних сил, всім Збройним силам, всім П П О, кожному дотичному до Збройних сил, які зробили можливим Сьогодні наше місце перебування тут.
В першу чергу хотіла би подякувати своєму чоловіку. По-перше, він стояв у джерел, засновник цього фонду в дві тисячі чотирнадцятому році ще. А зараз він військовий в Харківській області, боронить нашу батьківщину. Тому велике йому дякую. І це дорого коштує бути в такому колективі, з такими людьми, працювати і наближати нашу перемогу. Для мене була це дуже приємна несподіванка, вдячність за те, що наш труд помітили, цінують, і така повага самої себе за те, що ми робимо, воно не дарма. Це дійсно приносить користь і дійсно потрібно нашим військовим і нашій країні.
Ми побачили радість, почули слова подяки, але ми маємо детальніше познайомитись з діяльністю наших героїв. Благодійний фонд «Батальйон Волонтер» заснований ще у дві тисячі чотирнадцятому році від початку війни на сході України. Його засновники – військовий журналіст Роман Бочкала, Сергій Плотницький та Ігор Бондарчук. З перших днів фонд підтримує українських військових, забезпечує амуніцією, транспортом, дронами та тепловізорами. А після початку повномасштабного вторгнення став однією з найактивніших волонтерських ініціатив країни. Своїм коментарем поділився співзасновник благодійного фонду Роман Бочкала.
Для нас, як для волонтерів, сама головна відзнака – це, звичайно, рівень тої допомоги і рівень забезпечення Збройних сил, сил оборони. Тому для нас все ж таки це саме головний е, такий показник ефективності нашої діяльності. Але, е, звичайно, і будь-яка відзнака благодійна, медійна тощо, вона теж має значення. Для мене це перш за все відзнака для команди. Коли ми створювали цей фонд, війна тоді тільки починалася, і батальйон «Волонтер» – це щось таке було самоорганізоване, дуже швидко і просто для того, аби допомагати тим військовим, кого ми знаємо. Бо тоді я постійно їздив на фронт у якості військового кореспонденту, і просто, ну, якось швидко стало зрозуміло, що треба хлопцям щось привозити. І отак от потихеньку організувався фонд. У п'ятнадцятому році ми його зареєстрували, він вже став юридичною особою, офіційною структурою. І ось з тих пір це повноцінний благодійний фонд. Ця премія особливо тим, що вона всеукраїнська, вона дійсно дуже репутаційна. Це вибір незалежного журі, це вибір людей, репутація яких взагалі не ставиться під сумнів. І тому, звичайно, особливо приємно, що а, ці люди звернули увагу на нас і вирішили відмітити нас таким таким заохоченням. Такі відзнаки, так, вони десь дають мотивації, вони дають розуміння, що ми вкладаємо всі сили і засоби, всю нашу енергію в те, аби допомогти нашому війську.
Окрім перших осіб благодійного фонду «Батальйон Волонтер», на врученні премії були присутні представники й інших українських благодійних організацій. Зокрема, засновник благодійної організації «Турбота Харків» Дмитро Гринь, благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія», благодійний фонд пам'яті Небесної Сотні, Реабілітаційні сили України, а також військові, наприклад, Анатолій Осуховський.
Ви знаєте, це дуже почесно для нас, дуже почесно для нашої команди. Це саме відзнака роботи команди і благодійного фонду «Турбота Харків, Турбота Україна». Хочу подякувати всім українцям, хто не залишився осторонь, хто допомагав у е, найкритичніші моменти, хто допомагає зараз і хто, хто поруч рухається разом з країною, хто допомагає йти країні до перемоги, допомагає розбудовувати, будувати і рухатися вперед.
Нашому фонду вже більше двадцяти п'яти років, і з початку повномасштабного вторгнення ми працюємо в трьох напрямках: це військовий, медичний та гуманітарна допомога, це переселенці. Ми працюємо дуже багато, тому це для нас дуже важливо і тривожно, і так, це, це гордість, що ми попали в цю номінацію.
Тож сьогодні не просто церемонія нагородження. Це момент, коли країна дякує тим, чиї робота і внесок у боротьбу за вільну Україну часто непомітні, але без кого вона не вистояла б. Головний скарб України – це люди. І саме такі історії, як батальйон «Волонтер», нагадують, що перемога – це спільна справа тих, хто на фронті, і тих, хто допомагає з тилу. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. До подальших перемог!